Вони пройшли крізь радіацію. Минуло 38 років від дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці стався потужний вибух. Тоді в атмосферу потрапило більше 60 тонн радіоактивних речовин. Близько 100 тисяч жителів найближчих населених пунктів довелося евакуювати. А до ліквідації наслідків аварії залучили понад півмільйона людей. Один з тих, хто бачив перші дні після трагедії, Роман Антошко. Своїми спогадами він поділився з нашою Ольгою Бабенко.
І було видно заграва. От. І відчувався якийсь такий в роті присмак незвичайний.
Так Роман Антошко пригадує перші години свого прибуття у Прип'ять 26 квітня 1986 року. Чоловікові на той час було 32. Він служив у Міністерстві внутрішніх справ та за наказом поїхав у Чорнобиль.
Молодий, цікавий старший лейтенант.
Перші години після трагедії він достеменно пам'ятає і сьогодні.
Нас підняли по тривозі через засоби зв'язку телефонного, прибули на місце служби, нас посадили в автобуси і повезли в місто Прип'ять. Пояснили тільки, що в Прип'яті сталася якась аварія на станції. Детально ніхто ніяких пояснень не давав, бо ніхто практично ще й не володів інформацією.
Без жодних засобів індивідуального захисту, без розуміння ситуації і її можливих наслідків, чоловік приступив до виконання своїх обов'язків.
В першу чергу це охорона громадського порядку, запобігання скоєння злочинів, мародерства і підготовка людей до евакуації.
Про те, що сталося, не знали й самі мешканці Прип'яті.
27 і 28 була підготовка до евакуації, підігнали автобуси. Людям казали, що їдуть на 2 тижні, через 2 тижні повернуться. Ну, заспокоїли. Ніхто не знав, наскільки везуть, наскільки буде ця евакуація, вона продовжиться. Люди були дуже схвильовані. Жителі Прип'яті були схвильовані, бо їх вивозили поголовно. Були схвильовані і плакали, і не дозволяли тоді живність з собою брати, бо це ж радіація.
В один із днів пан Роман на гелікоптері пролітав над Чорнобильською атомною електростанцією. Цей момент він пам'ятає дуже добре.
Горловина реактора вже була закидана мішками піском з гелікоптерів. Ну, але йшов такий димок. Йшов такий димок, ну не звернув уваги, глянув вниз. От. І радіація, звичайно, там зашкалювала.
А ще чимало спогадів у нього викликає ось ця спільна світлина з учасниками ліквідації.
На цій фотографії мене зображено, всі сміються, ви завжди біля дівчат.
Оце я. Це Зоя, наша медичка. А тут хочу звернути увагу, це майбутній наш міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко. Ще був такий курйозний випадок. Ідемо ми на обід в їдальню і бачу, група людей стоїть, щось обговорюють, і дозиметрист. Ворона з клюва випустила отакий кусок графіту. Радіоактивного, звичайно. От. І дозиметрист там почав міряти, звичайно, там була велика доза радіації.
З того часу у чоловіка збереглося й декілька важливих документів.
Зберігся пропуск всюду, на право в'їзду в закриту зону. Цей пропуск давав мені право в'їжджати всюди. В Прип'ять, на територію станції, тобто всюди. Карточка обліку доз радіоактивного опромінення. Нам її видавали. От. І що тут написали? 4 там з чимось рентгена. Ну, це, звичайно, не відповідає дійсності.
Через 3 місяці після аварії пан Роман знову повернувся у місто Привид.
Довго тягнувся цей місяць. Нас періодично перевіряли аналіз крові на наявність лейкоцитів, давали необхідні медичні препарати кожен день. І відчуття тривоги чи страху не було. Але хотілося, щоб це швидше закінчилося.
Перебування у Чорнобилі суттєво позначилося на здоров'ї пана Романа.
Після того, як я був 3 дні, я особливо не звертав увагу на своє здоров'я, там пройшов швиденько медогляд і продовжував нести службу. А коли другий раз, уже коли б місяць там був, то нас вже просто не насильно, але зобов'язали лягти в госпіталь, пройти повне обстеження. Ну, звичайно, було виявлено перелік хвороб, які були пов'язані з перебуванням в Чорнобильській зоні.
За свій внесок у ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній електростанції Роман Антошко отримав чимало відзнак.
Це значок, який видавали всім учасникам ліквідації Чорнобильської аварії. Тут означено капля крові, атоми і написано ЧАЕС. Ці за заслуги, це за Чорнобиль, це теж до річниці, це теж за заслуги за Чорнобиль, це все до річниці Чорнобильської аварії. От, символ атома. От. Це за заслуги перед Прикарпаттям, нагорода обласної ради.
Аби віддати шану жертвам Чорнобильської трагедії, в Івано-Франківську зібралися ліквідатори, рятувальники, містяни та представники влади.
Це найбільша техногенна катастрофа, яка була в світі, яка сталася на території України. Тому ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми в межах можливості допомагаємо з місцевого бюджету.
Дуже багато чого ми з вами не знали, тому що всіх, весь світ, нас всіх тримали в інформаційній ізоляції. І з кожним роком відкриваються ті секретні сторінки всього того, що відбувалося на Чорнобилі.
Події у Чорнобилі стали локальною катастрофою з глобальними наслідками. Аварія понівечила та забрала сотні тисяч людських життів.